У цьому році дитячому садочку «Сонечко» дуже пощастило. Вже вдруге за рік він вдягається у святкове вбрання. Влітку разом із дітлахами садочку міський голова Сабодаш Володимир Іванович перерізав червону стрічку, відкриваючи чотири додаткові групи у закладі. І це ще не кінець. Міський відділ освіти планує поступитися комфортабельними апартаментами на користь дітей і перебратися у старе приміщення вечірньої школи, яка припинила своє існування як навчальний заклад. Отже, відкриваються ще додаткові групи, і наші мамки забудуть про чергу у дитячий садочок. А сьогодні на запрошення адміністрації дитячого закладу наша знімальна група із задоволенням стала свідком чарівного святкового дійства, присвяченого тридцятиріччю закладу.
З днем народження нас, з днем народження вас. Ми сьогодні вітаєм, з днем народження нас.
Натхненно і з гордістю завідуючи дитячим садком Іванова Тетяна Петрівна говорить про своїх колег, дякує батькам, депутатам та міській владі.
За роки існування нашого закладу у нас було дуже багато спонсорів. Але, на жаль, на сьогодні незмінними і поважними для нас є депутати міської ради Мазепа Олег Володимирович і Гладкова Тетяна Анатоліївна. А самими главними спонсорами в нашій роботі це є батьки. Низький уклін вам, наші славні. Колектив продовжує оновлюватись. І в свою педагогічну сім'ю ми прийняли Корбут Олену Миколаївну, Грановську Ольгу, Михайлову Ольгу Володимировну, Рабовчак Ніну Іванівну, Максименко Марину Вікторівну. В цьому році, завдяки нашій владі, ми змогли відкрити ще три дошкільні групи для самих найменших наших вихованців. Ми дуже вдячні нашому меру Володимиру Івановичу, дуже вдячні його заступнику Сергію Євгенійовичу, дуже вдячні начальниці відділу освіти Лілії Олегівні, що в нас наше приміщення не пустує і ми знову всі разом.
Своєю багаторічною сумлінною працею Тетяна Петрівна заслужила повагу своїх колег, тому вони щиро привітали її із знаменною датою і подякували за співпрацю.
Сьогодні наш дружній колектив хоче привітати нашу берегиню, саму головну людину у нашому садочку, Тетяну Петрівну. Тетяна Петрівна, наш колектив з повагою і любов'ю ставиться до вас. Спасибі вам за ваш творчий політ, за ваш ентузіазм, за ваш такий енергію, яка б'є ключем. За все, що ви зробили за ці майже сорок років для цього дошкільного закладу, щоб він був такий гарний, привабливий, щоб нам, працівникам у цьому колективі, було добре і комфортно працювати. Сьогодні ми хочемо вам подарувати таку символічну чашу. Подивіться уважно. Оця чаша нехай завжди наповнюється любов'ю, коханням від нас, добром, миром, благополуччям, сміхом дитячим.
Від вас.
І хай ваша професія вас завжди надихає. Багато многое і благає літ вам, Тетяна.
Дякую.
На жаль, обмежений час ефіру не дозволяє показати нашим телеглядачам усе свято повністю, але бажаючі можуть переглянути повну версію заходу на відеопорталі YouTube на каналі Васильків ТБ.